Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і зараз ми знаходимося на фестивалі Oldcarland, який сьогодні відкрився у місті Києві. І одразу на початку експозиції ми бачимо е, отакий стенд мотоциклів ка ем зе, який привіз наш канал сюди. Тут є і ем сімдесят два ен, перша розробка саме київського мотозаводу. Є оцей красень Дніпро Вінтаж, який фактично вже був створений після закінчення виробництва. Є повна капсула часу Дніпро ем те дев'ять, який, е, має пробіг дев'ятнадцять кілометрів і фактично він п'ятдесят два роки не заводився, не мився і не їздив. Для тих, хто буде питати, чому тут ізолента, я вам просто покажу, бо тут розвалилися від старості ручки. Е, а тепер пишіть далі коментарі. І, е, крім того, тут у нас є мотоцикл ем ве шістсот п'ятдесят ем один, який у рідній фарбі, е, з повним обвісом, з всім, е, обладнанням і амуніцією, яка повинна бути у цього військового мотоцикла. До речі, він сюди приїхав своїм ходом. Ну і крім того, одна з родзинок, е, одна з родзинок фестивалю цього разу – це експозиція автомобілів тридцятих років. І якраз ми бачимо тут доволі цікаві автомобілі. Це і бі ем ве триста двадцять першого, до речі, ще до воєнних років. Є і Mercedes двісті тридцятий, ГАЗ М К ем один, Вінтаж Моторса. Бачимо ми і Opel. Учасник всіх фестивалів Шкода Популяр. І є цього року і оцей ексклюзивний ен ес у Fiat із міста Хельброн. Саме там був завод, який виробляв оці автівки до Другої світової війни. Отакий чудовий автомобіль ми тут бачимо. Ну і, до речі, можемо побачити ми тут і ГАЗ А А, знаменита полуторка після реставрації, яку ми наблюдаємо на цьому фестивалі тридцять восьмого року, ще довоєнний автомобіль. Ну і крім того, приїхав сюди власним ходом оцей ЗІЛ сто шістдесят чотири.
На цьому фестивалі можна побачити і доволі цікаві авто, мотоцикли чешського виробництва, це Ява і Ч З. Ну і крім того, одна з тематик фестивалю – це шістдесят п'ять років нашому українському ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Саме стільки років минуло з того часу, коли його почали виробляти. І е, Україна стала мати власний автомобіль. Але тут є іще одна цікава родзинка, про яку я впевнений, що мало хто з вас навіть чув. Але на фестиваль приїхав цей автомобіль. Він називається Старт дев'ятсот і вироблявся в шістдесят третьому — шістдесят дев'ятому року. Фактично він виконаний на платформі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять і мав склопластиковий кузов. І вага цього псевдоспортивного автомобіля п'ятсот кілограмів. І взагалі було випущено таких лише шість одиниць. До речі, називається він Спорт дев'ятсот. Я насправді вперше бачу цю автівку, і тому рекомендую вам більш детальніше її оглянути. Цей автомобіль розроблявся на МІ у співробітництві з Запорізьким автозаводом і планувався для виробництва саме на ЗАЗі. Одна з родзинок цього фестивалю – це Mercedes-Benz двісті п'ятдесят купе дабл ю сто одинадцять шістдесят шостого року.
Sognare, sperare
Це
di noi.
крайня робота майстерні автореанімація з міста Дніпра на замовлення іноземного замовника.
Dicevano no,
І давайте подивимося, який це фантастично красивий автомобіль і яка в нього бездоганна реставрація.
portati dal vento, non chiedermi dove si va. E noi due respirando lo stesso momento, puoi fare l'amore.
До речі, іномарок тут доволі багато. Бачимо ми отакий чудовий бі ем ве трійку. І ось ще теж є одна з перлин цього е, фестивалю. Це Mercedes-Benz сто дев'яносто з дуже цікавим виконанням салону. Таких автівок насправді в такій комплектації було доволі мало. Називається вона Авангард Россо. І цей автомобіль приїхав сюди власним ходом з міста Дніпра спеціально для того, щоб ви побачили таку перлину. І ось ще один з мерседесів, двісті перший кузов. Ось так він цікаво виглядав.
Доволі цікавий Chrysler теж зі сліпими так званими фарами, які потім відкриваються. Це була така мода певний час. І ви погляньте, яким чином виглядає у нього задня стійка. Це саме виконання Ландо. І поряд ми бачимо теж доволі цікавий автомобіль, це бі ем ве сім, причому вона дуже непроста сімка, тобто ну, не в плані комплектації, а в тому, що вона має цікаву історію. Це сімсот двадцять вісім Е двадцять три, яка е, служила у Бундесвері, і потім цей автомобіль придбав е, брат нашого космонавта Каденюка, і він опинився потім в Україні. Але насправді тут дуже багато різноманітних автомобілів, у кожного з них є цікава історія, і тому, коли ви прийдете на фестиваль Old Car land,
Siamo arrivati all'ultima canzone.
обов'язково знайдете тут те, що вам буде до душі.
Peccato. Volevo ringraziare tutti quelli che hanno partecipato in qualche modo alla realizzazione di questo concerto. Volevo ringraziare i nostri musicisti, alla chitarra Franco Nardi, al basso Roberto Paoli, alla batteria Massimiliano Agati.
Завжди тут є дуже цікава експозиція клубу Ford Sierra, і ми бачимо багато цих автомобілів. Вони ще вчора були звичними учасниками руху, а зараз вже виглядають як ретро. До речі, в дев'яності роки Ford Sierra це був один з найбільш популярних автомобілів, такий самий, як і Passat бі три. До речі, у мене є на каналі відео е, з музею Volkswagen, де там продають автомобілі е, в колекційному стані. Так що, кому цікаво знати, скільки коштують такі автівки в Європі, е, погляньте, є багато цікавих відео. Ну і тут ми бачимо експозицію автомобілів Mercedes-Benz різних поколінь. Іномарок, до речі, як ви бачите, тут більшість. Тобто, бачите, як змінився тренд. Раніше було більше радянських автомобілів, різноманітних «Жигулів», «Москвичів», «Зазів» і «Волг», а зараз е, настає час саме іномарок. І тому ми бачимо ці всі автівки, які в дев'яності роки ще були звичним явищем на дорогах, а от зараз вони вже е, учасники ретро-фестивалів.
В цьому році є доволі потужна експозиція Mazda M X п'ять Miata. Ми бачимо автома-, автівки різних поколінь, а починалася ця історія в кінці вісімдесятих. До речі, в мене на каналі є відео з музею Mazda, де ми показуємо це, всю історію безпосередньо, в чому цікавість саме цього автомобіля. Вона на-, є навіть учасником книги рекордів Гіннесу за наймасовіший автомобіль двомісний. Ну і крім того, ми бачимо цікавий, цікаву новинку, яку Old Car Service відновив під цей фестиваль. Це автомобіль КАЗ Колхіда. Ну, він перефарбований і приведений до оригінального стану. А я ще пам'ятаю, як такі їздили по дорозі. І, до речі, у них настільки слабкий двигун був, що обігнати їх на підйомі було вкрай важко, а вони туди ледве вибиралися. Традиційно ми бачимо цікаву експозицію військової армійської техніки Штейр Пух Пінцгауер. Це такий військовий автомобіль із Австрії. Крім того, бачимо ми і автомобіль е, джип Віліс.
До речі,
Саме
кулемет дев'ятнадцять сімнадцять, Перша світова.
Але крім того, що це е, Віліс, тут є доволі цікавий кулемет Браунінг дев'ятнадцять сімнадцять з Першої світової війни. Е, зрозуміло, що він тут не повинен бути, але такого ви точно ще не бачили. Ну і різ-, різноманітні автівки Dodge три четверті, крім того, е, ексклюзивний автомобіль, який виконаний на шасі Доджа для евакуації поранених. І один з опорних пунктів Вермахту, який ми можемо тут побачити різноманітну техніку тих врем-, часів.
Та ладно, то не треба. У мене є поліс, я сам працюю.
Ну а в цій частині ми бачимо експозицію автомобілів радянського періоду, різноманітних москвичів. До речі, це «Москвич двадцять дев'ять нуль один», який збирали на Київському авторемонтному заводі номер п'ять. Про нього я розповідав минулий раз, тому заострювати це питання не будемо. Але тут є багато різноманітних вазів, москвичів, вол, запорожців, які вже не перший рік експонуються на Олдкарленді. І ось ми бачимо ці автівки тут.
І от знову ми підходимо до експозиції мотоциклів. Бачимо ми тут цікаву шестициліндрову Хонду. Є тут і е, мотороллери Муравей, Вятки, мопед Сімпсон. До речі, він кожного разу приїздить е, власним ходом на цей фестиваль. І отак от, от він виглядає. Крім того, бачимо ми і шосейно-кільцеві мотоцикли. Е, Є тут і мотоцикл з двигуном Ч З, і різноманітні Урали, Яви і так далі. Да, от, до речі, Ява після е, дуже ретельної, бездоганної реставрації. Давайте просто подивимось, як вона виглядає. Е, оці відполіровані всі кришки, е, так, як це вона повинна виглядати у